Хто тут експерт? У традиційній медицині лікарі практично ігнорують свідомість, якщо вони не мають психіатричної підготовки. Але навіть у психіатрії основна увага приділяється лікам, оскільки медики прописують сильнодіючі та потенційно небезпечні препарати, щоб спробувати позбавити своїх пацієнтів проблем. Якщо це не спрацьовує, можуть бути використані інвазивніші методи, наприклад, електрошокова терапія для полегшення тривожних симптомів. Як бачите, лікарі готові піти на все, щоб позбавитися природного способу нашого тіла сказати нам, що щось не так. Якщо ви коли-небудь намагалися поговорити з лікарем, він насправді не хоче з вами спілкуватися, то знаєте, наскільки це може бути неприємно. Нам нагадують, що доктори витрачають роки на здобуття диплома, а у нас немає медичної освіти, щоб розуміти їхній лексикон і обґрунтованість. Деякі лікарі дуже намагаються уникати взаємодії зі своїми пацієнтами, віддаючи перевагу на зріст на анатомічному аспекті проблеми. Це може призвести до невдалого результату подій. Напевно, страшно подумати про те, наскільки сильно ми віримо у традиційну медицину, часто не маючи чіткого уявлення у тому, що з нами відбувається. Насправді, більшість із нас ніколи б самі не прийняли рішення пройти таке інвазивне та потенційно небезпечне лікування, яке рекомендував наш лікар. Ми повинні взяти на себе відповідальність за своє життя і перестати покладатися на когось ще у вирішенні своїх проблем. Дякую за увагу.